Нікому не кажіть, але це наш план, як тримати їх під контролем. Ми Noks і Аляска, і сьогодні ми розповімо вам, як ми майстерно керуємо своїми пет-батьками. Це справжнє мистецтво, але ми готові поділитися кількома секретами. Крок — повільне кліпання. Один погляд, і вони вже вважають вас наймилішими створіннями у світі. Другий прийом — обійми. Працює завжди Аляска, я ж тільки трусь об ноги, для них це і так уже за щастя. Мені дістаються смаколики, якими я маю ділитися з білобрис. Наступний трюк — голодний погляд. Сідаємо біля миски і дивимося так, наче не їли тиждень. І додаємо драйв, що драма не працює, то завжди можна прикинутися нещасною. Ну, знаєте, щоб вони відчували себе поганими господарями. Наступний прийом — ефект несподіванки. Ми практикуємо час, того ми сумніваємося, що це вже несподіванка. От ви собі спокійно лежите, а потім і ви вже б'єтесь. Останній секретний секрет абсолютний. Абсолютний спожиєш собі. Котиш, дозволяєш себе гладити. І все. Батьки задоволені. Ще думаю, що вони щось контролюють. Нерозумні. Ми ж то давно зрозуміли, що любов та довіра — наш головний козир. Напишіть нам в коментарях, як вами маніпулюють. З Аляскою хочемо розширити наші навички. Нам потрібна ваша допомога.